Добрий день. Сьогодні буде тутор, як попити чаю. Для початку ми беремо наш чайничок, відкриваємо і дивимося. В моєму случаї води немає, ну, як є, але зовсім мало. Так що ми його беремо. І в моєму случаї йдемо, де у мене є вода. Зараз. І набираємо чайник. І отак от заглядуємо і дивимося, ну і по весу примерно, де там він. Якщо ми чувствуємо, що вже він нормально, ми його все, ну, або примерно так закрили. Ідемо, так от несемо. Ставимо на спеціальну подставочку. Ич, так. І включаємо його. Як він закипить, він виключиться. Так, ну поки він у нас кипить, ми йдемо за кружками. В моєму случаї кружки там, зараз достану. Так, я достав чашку. Зараз ми беремо, в моєму случаї заварений. Заварничку, тут більш крепкий чай. Іноді він може бути в пакетику. Значить так, тепер, якщо він у нас такий, то ми його беремо і льємо. Ну так, щоб він був на донышко такий чорненький. Це вже зависить від кількості. Е, так, якщо він у нас в пакетику, то ми беремо, розкриваємо пакетик, кидаємо його внутрь. У мене ще пакетика нема. І його так от вверх-вниз, вверх-вниз, він потім буде крепче. Зараз дивимося, якщо він вже почав більш бурлить. І зараз він должен отклацнути. Оп! Це знак, ми його тепер можемо взяти і залити його в нашу, те, що у нас там було. І от якщо так, то ми зараз беремо, якщо у вас пакетик, то ви берете і отак от його вверх-вниз, вверх-вниз, і він буде, должен бути примерно отакий от. Потім що ми робимо? Беремо чай, йдемо куди нам треба. В моєму случаї ставимо його. Так от сідаємо і п'ємо. Все, гарного дня!